Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде новий товарчик. Почнемо. Такі конусні сверла. Набір перший, 10 штук, 400 гривень. Всі в гарному стані. Набір другий, 17 штук, 272 гривні. Набір третій, 35 штук, 350 гривень. Набір четвертий, 16 штук, 250 гривень. Ось такий є колун непоганий, 100 гривень. Набір п'ятий, 5 штук, 150 гривень. Набір шостий, 7 штук, 120 гривень. Набір сьомий, 2 штуки, 300 гривень. Два таких тримача. Набір восьмий, 4 штуки, 500 гривень. Дуже гарні тримачі. Набір дев'ятий, 2 струбцинки, 120 гривень. Набір десятий, 4 завіси, ось таких, 120 гривень. Набір 11, 120 гривень. Набір 12, 4 штуки, 60 гривень. Ще є така кувалда, як нова, 300 гривень. Кому потрібна буде вага, напишіть в вайбері, я скажу. Ще є така сковорідка з дефектом. Отак ціленька. 300 гривень. Та є такі циферки. Точніше, не циферки, а літери. Кого зацікавить, в вайбері напишу ціну. Домовимося. Є в нас ще такі то для велосипеда, для колес. 400 грам, 320 гривень. Ось такі. Та такі бури. Як нові. В такому кейсі. Їх в наявності 4 штучки.
Так, набір 13, 4 штуки, 120 гривень. Такі кусачки 80 гривень. Газовий ключ 250 гривень. Ключі, набір 14, 9 штук, 140 гривень. Така фреза є цікава. Та патрон. Ще є в нас ось такі фрези. Якщо всі, то 40 гривень за кілограм. Вони тут різні. Така задвижка чугунна на піч. 200 гривень. Та ще є ось такі сапи. 65 гривень одна штука. Не побиті такі. Ще є така каністрочка з нержавійки. Ціна її 1000 гривень. Ось так. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.